Зробити запит до фіскальної служби, от як ти сказала, до речі, про рекламу, що на телеграм-каналах є купа реклами. Зробити запит до фіскальної служби, аби ті перевірили комерційну діяльність телеграм-каналів. І перевірили, і дізналися, чи сплачують вони взагалі податки, яким коштом вони існують. Чи беруть вони гроші за рекламу, і там якісь, наприклад, анонси подій, за публікацію посилань, за публікацію репостів на інші телеграм-канали. І як говорить голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин, він давав інтерв'ю детектору медіа, що от дійсно блокувати недемократично. Так давайте перевіримо взагалі, чи податки вони платять. Мовляв, пам'ятаєш, фраза, здається, де це говорив? Зін, а деньги откуда? От так і тут. А якщо зловити їх на тому, що вони не платять податки, порушення фіскального законодавства, це вже певна відповідальність. І тоді таким чином можна.